Добрий день. Добрий день. На, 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 на. І там Магда. Кури ось. Нате ось. Я вам даю. Підходик, пийте. Що, Сімоночка, ти хочеш? Сімона! І, с- і, і Магда, то ж ти не х- я ж тобі давала, ти ж не хотіла того пити. Що, Сімоночка? Ой, спочиває Сімона. Красопеда. Красопеда. На, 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 на. Сімона! Магда, Магда. Я вам давала. Ти не дуже хотів то їсти. Що, Сімона, добре? Спочиває Сімоняка. Сімона, Сімона, красунька. Кс-кс-кс. Гарна. Гарна кіська. Сімона. Так, іду тим шляхом. Ух, які гарні. Яблуні розквіли. Нічого не бачу, хоч би ноги не зарити носом. Ух ти. Ух ти. Яка причудова ясна погода. Красуня, Магдалина, Магдалиночка.
Ось. Ось доходить до велика. Добрий день. Тепер доходжу сюди. Опа. Уп. Магда. На, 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 на. Де сюди, я тобі поглажу. На, на, на. Магда. Магдалинка. О, Іса до мене йде. Ісулік, іди сюди. На, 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 на. Де я тебе поглажу? Ой, як сів, як спочиває сар. Спочиває сар. Ти густ... Ти спочиваєш, сар? На, на, на. Іса. Спочиває сар, який хороший. Ух. Спочиває сар. Ух. І спочиває сар. Сар є, царевич. Нах, нах, нах. Гарний. Іса. Нах, нах, нах. Царевич, так. Ось. Нах, нах, нах. Царевич. Нах, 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 нах. Ось поглянь, які хороші. Ось поглянь, які хороші. Ой, е, абака. Зуби. Покажи свої зуби. О, зуби покажи. Ікла. Ікла. Хай побачать люди, які у тебе ікла. Ікла. Ага. Умілість такі, умілість. Магда, я хочу поглянути, які у тебе зуби. Поглянути, морда побачу. Ну.
Хоче приїдеш, быстріше приїжджай.
А, які зуби. Ось поглянь, які зуби у тебе. Магдалинка. Ну. Красунька.
Вже світало виїхало.
Достатньо.